Перше, з чого я хотів би розпочати, це з того, щоб зачитати норму цього закону щодо внесення змін до діючого Трудового кодексу. І вона звучить наступним чином. Забороняється будь-яка дискримінація у сфері праці, зокрема, порушення принципу рівності прав і можливостей, пряме або непряме обмеження прав працівників залежно від раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, гендерної ідентичності, сексуальної орієнтації, етнічного, соціального та іноземного походження, віку, стану, здоров'я, інвалідності, підозри чи наявності захворювань на ВІЛ-СНІД, сімейного та майнового стану, сімейних обов'язків, місця проживання, членства у професійній спілці чи іншому об'єднанні громадян, участі у страйку, звернення або наміру звернення до суду чи інших органів за захистом своїх прав або надання підтримки іншим працівникам у захисті їхніх прав за мовними або іншими ознаками, не пов'язаними з характером роботи або умови її виконання. Мова йде про те, що якщо людина у нас з вами працює, ми не маємо права її просто дискримінувати. І ми доведемо всьому світу і собі, що ми згідні виконувати і здатні свої зобов'язання перед світом, і ми готові бути частиною цивілізованого європейського світу. Це дасть можливості 46 мільйонам отримати безвізовий режим, нормально подорожувати і Україні підтвердити свою готовність до виконання взятих на себе зобов'язань. Голосуємо. На нашому боці правда. 234 закон ухвалено. З чим я вас всіх вітаю, шановні колеги народні депутати. Ідемо далі. Дякую всім за розуміння. І ще раз підтверджую, і сімейні цінності для нас є основними, і жодних однополих браків в Україні і бути не може. Це моя позиція і більшості депутатських фракцій українського парламенту і парламентарів. Дякую. Рухаємося далі.